У Черкасах за тепла дороги латали на словах, як занегодило, взялись за діло. Тимчасовий мер Віктор Білоусов тільки тепер визнав, що його підлеглі провалили ремонтну кампанію. За весну й літо дорожні вирви по місту лише розрослися, а ями поглибшали. Торік капітально відремонтованим вулицям теж не переливки. Вони досі в перекопах від тотальної бордюризації, розпочатої тією ж новою владою. Про ремонтний хаос на черкаських дорогах спеціальний репортаж Вікторії Курченко.
This road is crazy. Um, uneven.
Дорога просто божевільна якась, я навіть не знаю, куди їхати, не видно ні розмітки, я вже не кажу про асфальт, час від часу дно треться об щось.
I don't even know where to drive. I don't even know where to take my car without.
Божевільною американець Джейсон називає вулицю Піонерську. За кілька метрів він охрестить її вже трампліном смерті. Ой.
Oh. Oh my gosh.
Джейсон до Черкас приїхав грати у баскетбол. Два місяці відколи тут вчиться кермувати по-новому, бо їздити як у Штатах, каже, тут можна лише на кількох вулицях.
Roads here, a lot more different than what I'm used to.
Дороги тут здебільшого дуже відрізняються від тих доріг, до яких я звик.
Um, there's nothing like this back home or back in the States, um, unless you go way out in the country where there's no cities or nothing.
У нас у Штатах навіть у місті, де немає людей, мабуть, будуть кращі дороги, ніж тут.
And even then, they're probably a lot better than some of the stuff you'll find here.
Піонерську, де американець ледь не залишив колеса своєї автівки, мали підлатати ще в липні, так обіцяли в мерії. У тому ж обнадійливому переліку були ще зо три десятки вулиць.
Вулиці в Черкасах – це страховище. Мало того, що там свої ями, так вони ще й додають тим, що е, вроді би готують для того, щоб ремонтувати, але їздити по ним дуже важко, неможливо.
Якщо хоче хтось побачить, що щось робиться, то він це бачить. Якщо е, подивитися навпаки, то це теж можна побачити.
Так у середині літа філософствував про дорожній ремонт тодішній мерів заступник. І за нагоди всіляко кляв попередників за їхню роботу. Поки дорожні вирви повсюдно розросталися, Борис Євмина розпочав у місті тотальну бордюризацію. Ремонтників він заслав видовбувати обвідки на тільки торік поремонтованих вулицях. Асфальт від того досі в ровах, пішоходи маневрують між будівельним сміттям.
Это по всему городу прямо. Где делали бордюры, там кругом вот это вот пооставляли.
А на митниці лишили на призволяще цілу вулицю. За тепла ремонтники навідувалися сюди лише зрідка. Козацька вулиця контрастів. З боку героїв Дніпра її капітально відремонтували ще за колишньої влади. Довести до пуття іншу половину вулиці мала вже влада нова. Зробити це у команді Віктора Білоусова обіцяли спершу в червні, потім у липні, згодом у серпні. Та вже жовтень. А тут спромоглися покласти лише нижній шар асфальту, і то не скрізь. Для водіїв на Козацькій екстремальна смуга перешкод. Вирулюють між острівцями асфальту, їздять по зустрічній і стрибають через рукотворний рів.
Ну, важко їздити. Люди недовільні, нам так само, техніка ламається. Це і на здоров'я, і люди жалуються. Ну, неприємно, дуже неприємно.
Неприємно від доріг враз стало і тимчасовому меру Черкас. Він урешті визнав, ремонтну кампанію провалено. Із запланованого не виконано й половини. У всьому чиновник винуватить не такі проекти, тендери та млявих підрядників.
Що стосується доріг і тротуарів. Тут ситуація, знову ж таки, як на мене, зі знаком мінус, незадовільна ситуація. Ми посилюємо зараз увагу до доріг і ці питання я взяв під особистий контроль.
Тепер аврально в асфальт мають закатати майже чотири з половиною мільйони гривень, бо погода не надто на боці ремонтників. Не залатане за тепла рясно залива дощами, а там і снігом може притрусити.
Попрыгунья стрекоза лето красное пропела, оглянуться не успела, как зима катит в глаза.
Вікторія Курченко, Роман Буша. Спеціально для ВІККА Новин.